Всім привіт! Сьогодні 5 жовтня. Погода 2025 рік. Погода так собі, дощик моросить. От, і ми з чоловіком вирішили поїхати на велосипедах покататися. От, і подивитися, заодно проїхати по лісу і подивитися, чи є грибочки в нашому лісі на лісовому масиві, чи немає. Щовики взяли, о, все як положено. Ми дежурний дзвоник з мухоморчиком. Бачите, мокро, мокро в лісі, бо дощ моросить. О, і чоловік летить. Так, поки що тільки так. Ну, ми тільки заїхали. Проїхали тут пару хвилин по узбіччю. Такий красень стоїть. О, глива. Оп. О, супер. Так, лускатка руйнівна у березі. Грибов разных є, кроме съедобных купа. Короче, поки нічого нема, кроме гливи і то. А ось посеред лісу катались. Ми, як завжди, як вічно їдемо, вічно якусь фігню знайдемо. Якесь, коротше, лежбище. А це що? Вішали когось? Коротше, лежбище якихось непонятно. Чи бомжі тут були.
Петли вот так. Вот петли висят, смотри.
Чи петлі? А, так це може тут тварин ловили?
Ну да, бо тросики, понятно.
Петлі, так я кажу, оце ось петля на цьому. І ось, дивись, яма, може то рядом, може це для цього, поняв, викапували.
А там на дереве, вон, смотри, сюда иди, поснимай.
Це тут браконьєри якісь жили. Тут ось теж щось. А оце може взагалі тут прив'язували, розділували животних, блін, якісь ці карточка Київстаровська. Так, а ну-ка, ну-ка. А номер телефона? Я не розумію, де тут є він чи немає. Нема, мабуть. Ваш номер нема. Коротше. Цей. А ну що, а що тут ще є? Ще, бля, якийсь маньяк вискочить з топором, нападе на нас. А що то за крючки, петлі, є?
Вот это петли ловить зайцов там.
Зайцов ловить. А он, дивіться, зараз он. Блін, мені тут стрьомно й ходить потім. Ага, дивіться. Ось драбина. А там этот. А, і там теж якісь провода, петлі. Там он площадка смотрова. Ну це так, вообще, в принципі, отак охотники делають. Ну це, скоріше всього, не охотники, а браконьєри, тому що охота зразу у нас заборонена. Оп, слід козулі.
Сліди козулі. Ну, то, що сліди козулі, я точно знаю, копиться її, тому що я з ними постійно в лісі стикаюся. Коротше, ви поняли? Тут, походу, браконьєри, блін, обітають. Обітали. <laughs> Провірку делаємо. Балончик якийсь так. А що то за яма? То мені ота яма кажеться, що то там вони туди заманювали, ні? Щас гляну.
Тут кура проживала раніше.
А тут та яма якась викопана. Коротше, це таке ми посеред лісу знайшли. Велики стоять наші на доріжці. Так, а ну хто тут у нас заховався? А, блін, свинушка молода, блін. От чого це свинушка? Я думала, полячок. Так обрадувалась. Понимаєте? Воно свинушка молода. Ех, очень жаль. А тут мухомора у нас куча. І тут, і тут, і он, і он. Сидимо в кущах, під'їдаємо, а там хтось на коняшці поїхав верхом. Дивіться, яке воно. Оце на руці. Малюсеньке таке, як спичечна головка. О, вилізло. Як спичечна головка, ге?
Угу.
Вообще. Ой, воно таке щекотне.
Диви.
Ага, ой, перекинеш мені. Бо вона не на ту сторону. Так я й фоткала. Капець, гляньте, яке воно маленьке. Сіли на травичці, на перекус, сосиски в тісті. Чай з термосу. Як білі люди. О, сонечко. О, клас. Все, полетіло.
Да?
Да. Так, а це хто це у нас ховається? А, плютий. Плютий оленій. Оце. Сироєжечка. Сироєжечка. Мухоморчик молодесенький.
Рядовочка тополева. Хто не куштував такий гриб, обов'язково скуштуйте. Дуже смачний. Ну, як на мене, то дуже смачний. І, до речі, рядовка тополева зазвичай росте у молодих тополях. Отак один знайшов грибок, поняли, розгрібаєш, а їх там багато. Дуже, дуже зручно їх шукати.
Отак от знаходиш рядовочку одну і пішов їх доставати отак от.
І їх купа. Листячко розгрібаєш.
Да, отак розриваєш, вони красивенькі можуть, вообще такі, як біленькі стоять. Ось дивись, ось, ні, немає? Немає нічого страшного, думаю, тут є. Отам от бачу горбик, бачиш?
Ага, бачу.
Дивись, дивись, достаю. Оп. Оп, отак беремо і достаємо її. Оп. І от отсюда ще, от тут от теж, отак от.
Ага, і листячко отут там поподнімай, і он дивись.
Конечно, отут листячко дивлюсь, отак, хоп.
О, от, і он дивись, велика яка.
Оп.
І далі за нею ще.
Да я бачу.
Бачиш?
Вот.
Коротше, оце отак ми
Ну, можна листя отак убираємо. Ну, молоденькі так шукаємо, да.
молоденькі ж під листячком.
Вони малесенькі, вообще красиві. Вот там є ще.
Коротше, за 20 минут насобирали відро рядовки тополевої. Є одна проблема. Гриби ще є, але нам їх складувати нікуди. Ну, я зараз подумаю, що можна зробити. Гляньте, яка краса. Коротше, прийшла до велика. Грибов там ще валом. Значить, що ми робимо? Кладемо дощовик оцей у корзину, так? Висипаємо сюди гриби. І йдемо собирати далі. Так, капець, блін. Почти повна корзина вийшла. Коротше, повна корзина грибов. Ще додавала трошки. Отак. За полчаса. Так, торжественний момент. Перша строфарія цієї осені. Строфарія синьо-зелена. Так, а яке сьогодні число у нас? 7, 5, 6. Блін. Ну що, грибов насобирали, да? Тепер можна і сальця пожарить на кострику.
Да, только сначала надо распалить сад.
Спочатку після доща все мокре. Сальце кап-капає.
Да, конечно.
Ням-нямочка. Ух, сейчас пообідаємо. Так, Юрій он сало нажарив на кострику. Чесничок, помідорчик, все діло.